Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами робимо таро-прогноз на жовтень дві тисячі двадцять третього року для усіх знаків зодіаку. І зараз черга водоліїв дивитися свій таро-прогноз на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Водолії, ну що ж, давайте подивимось. Дивимось ми сьогодні, як завжди, на чотирьох різних колодах. І я вам ще хочу нагадати, що цей відеопрогноз можна дивитися за показником, знаком свого сонечка, за знаком свого асценденту, а також за знаком, де у вас розташований місяць. Якщо ви не знаєте, у якому знаці знаходиться ваш асцендент або у якому знаці знаходиться ваш місяць, ви можете у коментарях до цього відео написати свою дату, час та місце народження, і я абсолютно безкоштовно розрахую для вас, де ваш асцендент, де ваш місяць. Знак сонця ви і так уже всі знаєте. А ми починаємо. Що ж чекає на водоліїв у жовтні дві тисячі двадцять третього року? Водолії? Якась поїздка, мандрівка, і ви вже знаєте, ви вже дивитеся у сторону цієї поїздки, ви вже дивитеся у сторону цієї мандрівки, ви вже її навіть очікуєте з нетерпінням. Можливо, навіть у вас такий, знаєте, якесь перечуття, перечуття поїздки, метеликів у животі, але ви вже бачите напрямок, куди ви рухаєтеся, куди ви прямуєте. Це може бути не... Ой, перепрошую, не знаю, чому до мене тут літають мушки, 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 будь ласочка. Не лі... Можете, будь ласка, літати десь в іншому місці, я буду вам дуже вдячна і признательна. Хоча вони всюди літають, я бачу, он, якщо навіть я пересяду, і там вони літають. А чого їх так багато сьогодні? Рекламна пауза. А, так, водолії, ви вже бачите, навіть якщо у вас не заплановано ніякої поїздки, поки що, ця карта також може означати такий, знаєте, емоційний, драйвовий, наповнений рух вперед, нове натхнення рухатися вперед, рухатися далі. І я вже думаю, що ви на цю поїздку собі спланували якісь пригоди, якісь розваги. Можливо, це подорож. До речі, може також бути пов'язана з домашнім улюбленцем. Можливо, ви кудись поїдете придбати собі песика чи котика, чи якогось іншого домашнього улюбленця. Але у будь-якому разі ви вже з нетерпінням чекаєте цієї поїздки, водолії. Так, давайте подивимося, що ще чекає на водоліїв у жовтні дві тисячі двадцять третього року.
Водолії. Маг, маг, які чудові карти. Водолії, з вас лайк, з вас підписка на канал. Хто ще не підписаний, щоб усе обов'язково реалізувалося. Маг. Прекрасна карта, карта першого кроку, карта ініціативи, карта руху вперед, карта контролю, контролю над вашим життям. Ви знаєте, ця карта каже, от що у вас зараз заплановано, у яку ви сторону дивитеся зараз у вашому житті. Ці карти дві у зв'язці кажуть, що, ви знаєте, все обов'язково вийде. Ви можете сміливо будувати плани, сміливо планувати багато всього, сміливо брати відповідальність за різні сфери свого життя. І знаєте, все обов'язково вийде. У вас вийде тримати під контролем і свої емоції, у вас вийде під, е, і навчатися чомусь новому, і отримувати якісь нові враження. У вас все-все вийде. Молодці, водолії. Так, давайте ще раз подивимось, що ще чекає на водоліїв у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Водолії. Ви знаєте, ось ця карта все ж таки це карта очікування, карта вибору, очікування перед якимось вашим вибором. Можливо, ви тут дійсно аналізуєте ще щось, аналізуєте, а куди мені рухатися, а в яку сторону мені рухатися, куди мені йти, куди мені, можливо, відправитися у подорож. Можливо, ви тут обираєте, а що ж мені обрати, яку сторону, можливо, між двома компаніями, між двома країнами для подорожі. Щось між чимось ви тут обираєте, але ви знаєте, по цим картам сміливо рухайтеся вперед. Ваше рішення обов'язково буде вірним. Так, а у нас наступна колода. Наступна колода на сьогодні – це у нас ось така от гарна колода «Темний маєток». Мені вона дуже подобається, вона мені нагадує е, Тіма Бертона. Е, дуже я люблю цю колоду і взагалі творчість е, Тіма. Це вже такий осінній муд. Особливо він у мене асоціюється з жовтнем і ще з листопадом, але дуже класно. Якщо вам подобається, ставте лайк. Так, давайте подивимося, що ж чекає на водоліїв у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Водолії. Король жезлів, а тут у нас може бути чоловік у вашому житті, хлопець, партнер. Король жезлів – це у нас стихія вогню, це у нас лев, стрілець або овен. І це у нас може бути взаємодія, дружба з цим, з цим партнером, з цим чоловіком. Ви знаєте, це ще також може бути Людина-підприємець, людина-організатор, людина, яка може навколо себе збирати якусь кількість людей, людина, яка може бути така організатором, тренером, яка може підбадьорювати, людина, яка може надихати, і у вашому житті обов'язково у жовтні така людина буде. Якщо такої нема, вона обов'язково з'явиться. Якщо є, то ця людина все ж таки буде з'являтися у вашому житті і буде приймати у ньому велику участь. Тобто у жовтні все ж таки спілкування з цією людиною буде мати місце. Можливо, це ви з цією людиною поїдете у подорож або щось разом організовуєте. Ну, дуже цікаво, подивимось. Підпишіться потім обов'язково, як у вас програється. Мені завжди дуже цікаво читати. І я дуже ціную від вас зворотній зв'язок. Так, і ми дивимось далі, що ж чекає на водоліїв у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Водолії. А тут якесь починання. Це можуть бути ще справи з фінансовими вкладеннями, це може бути якийсь подаруночок, якісь маленькі інвестиції, які згодом принесуть вам користь. Ой, сонечко вийшло. Ось бачите, так, так, це хороший знак. Це можуть бути якісь цікаві інвестиції. Це може, можливо, ви тут починаєте ось яке, якусь справу, якийсь, наприклад, маленький бізнес, маленьке підприємство з ось цим от королем жезлів. Це у нас, нагадую, овен, стрілець або лев. Або ж ви отримуєте подарунок, новину, звістку, яка буде далі мати перспективи розвитку від цього чоловіка. Або ж ви принесете звістку, якусь новину для цього чоловіка, для цього партнера. Дуже цікаво, як це у вас програється, але у будь-якому разі всі ваші починання по пажу, навіть якщо вони будуть маленькими, вони завжди вам принесуть щось краще, щось найкраще. Можливо, знаєте, ви тут навіть е, самі займаєтеся якоюсь організаційною підприємницькою діяльністю, і ви знаєте, по цим картам все реалізується, все найкраще. Можливо, ви тут почнете якийсь дійсно маленький бізнес, продавати, не знаю, чохли на телефони, розпочати свою якусь студію е, тренування, стретчингу, е, івент-агенцію, наприклад. Все здійсниться. Можете сміливо себе рекламувати, можете сміливо починати. І хай навіть почнемо ми з зовсім маленького, але далі буде обов'язково, обов'язково буде розвиток. Так, що ще чекає на водоліїв у жовтні дві тисячі двадцять третього року? Водолії?
А тут якраз таки карта відпочинку, карта спокою, карта якоїсь певної ізоляції, відлюднення. Можливо, ви тут дійсно щось вирішите почати, і після якогось такого початку крутого, емоційного ви дасте собі шанс на відпустку, дасте собі шанс відпочити. Ем, якийсь час захочеться дійсно, можливо, навіть посидіти вдома, ні з ким не поспілкуватися, відпочити, відіспатися, почитати книги. Можливо, ви за час оцієї організації, подорожі у вас назбирається якась певна кількість задач, домашніх справ, дедлайнів, там, наприклад, генеральне прибирання, а потім просто інколи хочеться повалятися на дивані. Ось, і у вас буде така нагода, водолії. Так, а у нас з вами наступна колода на жовтень дві тисячі двадцять третього року. І це у нас таро колесо року. Теж такий осінній вайб, осінній муд. Не знаю, ця колода все ж таки асоціюється з ранньою осінню, і ми ще досі насолоджуємося теплими такими деньочками, і ми з вами подивимось, що ж чекає на водоліїв у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Водолії. Трійка мечів. Хотілося, щоб, звичайно, було без, без зовсім ложечки дьогтю у таких прекрасних картах, у цій бочці такого меду, меду, як і лагідного, як це сонечко, яке зараз ось тут у нас. Але все ж таки тут, знаєте, може вас чекати якесь розчарування, це може бути втома. От дійсно, мені здається, по комбінації оцих карт, якщо подивитися розклад в цілому, то вам може здаватися, що от як, якесь таке перше натхнення, перший такий бум, перше вау пройшло, і потім е, захочеться вам відпочити. Е, десь прийде таке якесь як міні-розчарування, втома. Або ж це може бути, знаєте, є таке явище, як е, ем, пост, post-trip depression. <laughs> Здається, воно так називається, як є post-concert depression. І коли у вас був якийсь такий дуже яскравий, крутий період, коли ви там а, розпочали новий проєкт, поїхали у подорож, а тут після подорожі ви повертаєтеся, і вам потрібно повертатися до якихось рутинних справ, рутинних обов'язків, там ще, можливо, погода зміниться, бо тут дійсно е, така уже карта, знаєте, уже опалого листя, голих дерев. Тут уже така карта, де видно такий холодочок, можливо, це під кінець місяця, уже зовсім-зовсім кінець місяця, початок листопада. Вам хочеться повертатися, погода стала похмурою, і ви такі, ну, чому, чому не можна, щоб життя завжди було святом, щоб життя Завжди було подорожжю, але, знаєте, я нагадую наші з вами перші карти, які випали. Там були такі прекрасні карти. Вам випадав маг, і я вам скажу, можна, можна, щоб життя було повністю постійно святом, і це залежить тільки від вас. І знаєте, ви це зможете, і у вас це обов'язково вийде, мої любі водолії. Так, давайте ще подивимося з цієї колоди, що ж чекає на водоліїв у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Водолії. Двійка кубків, прекрасна карта, а тут таки карта е, добробуту, карта взаєморозуміння е, у стосунках, взаєморозуміння у сім'ї, взаєморозуміння у парі, у партнерстві, у партнерстві е, будь-якого типу. Якщо ви ще не закоханий або не закохана, у вас є всі шанси й можливості зустріти свою другу половинку. Це ще й карта така, особливо в цій колоді, ви бачите, ця карта просто наповнена романтизмом, наповнена емоціями. Віу-віу. Це поліція красоти. Незаконно водолії бути такими красивими. Поняли? Так, водолії, продовжуємо. Карта, де ви дійсно можете бути в якійсь романтичній зустрічі, можете бути у якомусь такому романтичному вайбі, можете на побачення ходити, а можливо у вас подорож водолії, де у вас на, у подорожі е, трапиться курортний роман, або, не знаю, курортний Олександр, курортний е, Нікітка, <laughs> наприклад, наприклад. І е, вам доведеться потім повертатися додому, і ви тут будете сумувати, що от е, закінчився курортний роман, і тепер потрібно щось вирішувати, чи продовжувати це спілкування, чи ні, як продовжувати це спілкування, але однозначно романтична історія буде присутня у вашому житті. Якщо ви вже давно у парі водолії, це може бути навпаки гармонізація ваших стосунків уже теперішніх, можливо, примирення, можливо, ви знайдете якусь спільну мову, у кого був якийсь важкий період міжособистісних стосунків, обов'язково покращаться стосунки між вами. Так, і ще одна карта з цієї колоди. Давайте подивимось, водолії, що ж чекає на вас у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Водолії. Карта сили. Ви знаєте, у вас цього місяця буде сила, у вас буде колосальний потенціал, У вас буде витримка, у вас буде ще й сила волі, у вас буде мотивація. Ви знаєте, і навіть якщо там після якоїсь подорожі, запуску проєкту, драйву, у вас буде якийсь такий упадок сил, це все буде тимчасовим. Ви знаєте, тут ця карта каже, що ви одразу зможете взяти себе в руки, і ця карта ніби радить: беріть бика за роги, не очікуйте з моря погоди, беріть бика за роги і робіть своє життя святом. До речі, ця карта також ще пов'язана із фізичною активністю в прямому сенсі. Можливо, знаєте, фізична активність допоможе вам почувати себе краще, почувати себе більш впевненими, почувати себе більш енергійними, навіть зважаючи на те, що день зараз, світовий день у нас стає коротшим з кожним днем, але все ж таки фізична активність, фізичне навантаження, ваша сила, ваша відповідальність за ваше життя допоможе вам почуватися круто. Так, і ще одна колода на сьогодні, вже заключна, ось така от. Я просто кайфую від рубашки у цій колоді. Тож давайте подивимося, що ж чекає на водоліїв у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Мої любі водолії. Паж мечів. А тут, знаєте, карта якихось документаційних питань. Можливо, тут е, е, якісь документаційні штуки, які вам потрібно завершити. Можливо, знаєте, якесь оформлення документів, комунікація, можливо, якісь побутові штуки, які ви ніяк не могли взяти себе в руки і примусити себе е, завершити. Дійсно, можливо, там у вас е, було відкриття бізнесу, відкриття нової справи, і вам потрібно дооформити, наприклад, ФОП, або е, оформити співробітників, або ви кудись їхали і вам потрібно страховку оформити, або ще якісь штуки. Це все вам дуже сильно пригодиться, і тут ви зможете. Ви зможете зібрати всю потрібну вам інформацію, ви зможете її структурувати по цій карті, ви зможете проаналізувати, опрацювати. Можливо, тут дійсно ви зможете якось і підбити підсумки, і е, зробити якийсь такий план використання, причому ви зможете по цій карті зробити це все раціонально. Мечі – це завжди повітряна стихія, це комунікація, інформація, документація. Гарні карти, особливо е, у цій зв'язці, у цьому контексті. Так, водолії, що чекає ще на водоліїв у жовтні дві тисячі двадцять третього року? Водолії.
Так, це у нас дев'ятка жезлів, дев'ятка жезлів. Дійсно, ви тут уже закриваєте. Це все ж таки карта, де все підходить до кульмінації, підходить до завершення. Ви завершуєте тут якісь документаційні питання, можливо, або взагалі вже якісь питання, які довгий час тягнулися. Ви тут зможете все ж таки використати свій минулий досвід, свої минулі знання, зібрати інформацію, можливо, ви проконсультуєтеся з людьми, які вже в минулому були на схожому етапі формування своєї справи, або, ну, у кожного своя ситуація. Ви проконсультуєтеся, і по цій карті я вам скажу, що досвід минулого обов'язково, обов'язково вам допоможе. І ви вже близькі до того, щоб вибудувати повністю те, що ви хочете, як ви бачите, як ви візуалізуєте свій проект, свою мету, свою ціль. Можливо, ви тут піднімете якісь старі архіви, старі документи, старі знання, або, можливо, ви розпочинаєте новий проект, і вам для оформлення потрібно підтвердження документаційне, і ви його дістанете десь або оформите, наприклад, диплом про проходження курсів, або диплом по, про закінчення університету, атестати, якісь виписки з оцінками, тобто щось те, що буде підтверджувати вашу спроможність очолювати той проект, який ви починали. Мені здається, це просто прекрасні карти, і найголовніше це те, що у вас все вийде, водолії. Так, давайте ще подивимось, водолії, що чекає на... Ой! Карта просто сама випала. П'ятірка пентаклі, а це, звичайно, це карта витрат. Це карта витрат, це карта е, фінансових вкладень, е, це карта, коли вам потрібно е, попіклуватися про свій матеріальний стан, про свій фізичний стан. Ви тут можете взагалі приділити увагу і своєму здоров'ю. Е, можете, дійсно, мені здається, що це може бути, можуть бути витрати або на якесь медичне страхування, можливо, на якісь курси лікування. А можливо, тут по цій карті, коли ми з вами говорили, ця карта може ще означати відпочинок, санаторій, якісь місця усамітнення. Можливо, ви будете збирати якісь документи і оформлювати собі відпочинок у якомусь санаторії. Можливо, ви на ретріт поїдете і будете збирати там якісь документи, квитки або ще щось. А можливо, ви і самі це все організуєте. Ну, дуже цікавий місяць, водолії. Ви надзвичайно цікаві люди. Мені ви дуже подобаєтеся, чесно кажучи. Не в образу всім іншим знакам зодіаку, але ви одні з моїх улюбленців. Ви завжди дуже цікаві, дуже неординарні, і мені надзвичайно цікаво дізнатися, як програється у вас такий цікавий розклад, що там у вас за проекти, що там у вас за організації, що за поїздки, що за документаційні питання. Обов'язково відпишіться мені. І з вас лайк, підписка на канал, якщо ви ще не підписані. З вами була я, ваша Олічка, і до наступних прогнозів.